Вітаю любителів вирощування екзотичних рослин на моєму каналі. Інжир на Прикарпатті, місто Тлумач. Інжир можна вирощувати зараз на всій території України в зв'язку із зміною клімату, але якщо йому створити належні умови, то можна досягти і набагато більшого успіху, особливо у західних областях, а також північних. Сорт інжиру Голіаф, так фініковий королівський, ранній. Вирощую їх у неглибокій ямі. Зверху зробив таку імпровізовану міні-тепличку. Середина вересня, інжирики почали дружньо доспівати. Пора зривати урожай інжиру, інакше мурашки його з'їдять, якщо я не буду зривати плоди. Цікаво, що ця рослина дуже гарно росте зараз і на Прикарпатті в відкритій землі, але саме краще вирощувати в неглибокій траншейці, робити ранньою весною накриття плівкове. На літо можна знімати, а на осінь, якщо буде гарний урожай, можна знову ж таки поставити плівкове укриття над кущами. І так ви розтягнете дозрівання плодів інжиру. Успіх у вирощуванні інжиру передував тому, що я видаляв всі лишні пагони, порослі, а також прищіпував верх пагонів, обривав маленькі плодики і перенаправляв всі поживні речовини для достигання тих, які залишилися. Інжир досить цікава рослина, яку зараз з успіхом вирощують багато любителів екзотики. Навіть листочок, який прилип до плодика, зараз ми побачимо, відбився на самому плодику. Дуже цікаво. Так він ріс, цей листочок, притулений до плодика. Коли я його забираю, і зробився такий трафарет. Голіаф. Плоди не надто великі, так як заявляє пан Франчиско, але сподіваюся, що у відкритій землі, коли я його висаджу, і в зв'язку із тим, що він набере більшої деревини, плоди будуть за 100 грам. Ці плоди, мабуть, в межах 80 грам. Перші плоди були і до 100 грам. Фініковий королівський трішки більші плоди.
Із запасом старої деревини, я думаю, що ці рослини дадуть більший урожай. Мурашки не нажери. Хочу з'їсти мій інжир, але не вийде. Сьогодні я буду зривати урожай інжиру, коли до мене приїдуть мої внучки. Вирощуйте інжир, і ваші діти та онуки будуть також смакувати заморськими плодами. Дякую всім за перегляд.